З нагоди Дня пам'яті загиблих захисників та захисниць України у Тернопільському драмтеатрі вручили відзнаки родинам загиблих військовослужбовців. 23 героям з Тернопільщини присвоєно звання «Почесний громадянин Тернопільської області посмертно». Це рішення ухвалили на одній із останніх сесій Тернопільської обласної ради.
Надзвичайно важко в такі дні сьогодні підбирати слова, але ми сьогодні розділяємо з вами ваш біль за втратою ваших рідних і зробимо все для того, щоб пам'ять про них, про всіх наших героїв жила вічно. Тому що ми в неоплатному боргу перед кожним з вас. Мені сьогодні за честь вручати цю нагороду. Це найвища нагорода Тернопільської обласної ради. Ця нагорода засвідчує повагу, засвідчує вдячність і шану подвигу, який навічно закарбований в наших серцях.
Під час церемонії нагородження заспівали гімн України та вшанували всіх тих, хто загинув на російсько-українській війні хвилиною мовчання. Згодом отець Віталій помолився за душі загиблих захисників.
Всі ми у цьому залі об'єднані сьогодні пам'яттю. Пам'яттю про людей нам дорогих, які, на жаль, передчасно з нами є розлучені, але залишаються завжди у наших серцях. Пам'ятаємо їх і, власне, хочемо пам'ятати, хочемо, щоб вони завжди були частиною нашого життя.
Нагороду отримала донька загиблого військовослужбовця Федора Кутузяка. Вона каже, батько загинув у боях у селі Дементіївка Харківської області 8 липня 2022 року.
Я отримала нагороду сьогодні за батька Кутузяка Федора Степановича, старшого лейтенанта Збройних сил України, який з 2014 року, з початку повномасштабного вторгнення згодом, боронив нашу Україну і загинув за наш спокій, за наш мир, за суверенність і цілісність нашої держави. Я вважаю, що всі хлопці заслуговують на найвищі нагороди, тільки отримувати їх мали би вони безпосередньо. І дуже шкода, що так сталося. Так. І головне, щоб це все було не дарма, щоб Україна жила мирним життям і надалі.
Захід провели, щоб згадати світлу пам'ять мужніх, сильних та незламних військових, які віддали своє життя заради вільної та незалежної України.
Любомир все своє життя жив і працював для України і українського народу. Він обіймав багато керівних посад, був директором департаменту освіти і науки Тернопільської обласної адміністрації, заступником голови Тернопільської обласної ради, проректором з виховної роботи у Тернопільському комерційному інституті і ще безліч різноманітних керівних посад він Обіймав і завжди працював для блага українського народу і України. Коли почалося повномасштабне вторгнення, без сумніву, всі розуміли, що він піде, тому що такою була його свідомість і його переконання. Він не йшов помирати, він не йшов гинути, він йшов перемагати, він йшов захистити нас з вами, усіх, кого він любить, свій край, свою землю. Тому що розумів, що ворог дуже страшний, і якщо ми програємо, то втратимо все.
Вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується також виплатою одноразової грошової винагороди в розмірі 10 мінімальних заробітних плат родинам полеглих воїнів.